Із наметів до землянок перебралися бійці в зоні АТО, бліндажі утеплили пічками і створили максимально можливі умови для несення служби. Як живуть у полях військові, бачила Вікторія Пластун.
Техніка і житло мають бути поряд. За танком вхід у бліндаж. Його бійці облаштовували місяць.
Все викопано вручну.
Цей бліндаж двокімнатний, у ньому живуть 15 бійців. На вході двері, між приміщеннями замість них занавіски з ковдр.
Перша кімната в ролі кладовки, збереження продуктів, речей і відпочивати.
Тут після чергування відпочиває Володимир. Зараз кожному з бійців випадає по 2 години на добу пильнувати територію.
Якщо будеш стояти на місці, то буде холодно. А якщо трошки ходиш туди-сюди, то нормально. Там десь далеко, на час де були. Нормально, терпімо.
Це велика кімната, вона вміщає близько 10 воїнів.
Як люди нормально, культурно, в матрасах, спальники, одіяла волонтерські, все є. Навіть як телевізор, печка. Все нормально, навіть умивальник є. Культурно, гуманно можна жити і захищати Україну.
Це вхід на кухню.
Тут маленьке приміщення, то буквально кухня, підсобка, ми тут чисто готуємо їсти. Зберігаємо продукти, ті, що в теплоті, варити, прийшли, собі кожен взяв. Тут хто їсть, хто в бліндаж, кому як зручніше. За домашнім бракує жіночої ласки, а все решта у нас тут є.
А ось в цьому бліндажі живе командир роти і ще четверо військових. На гору поставили коня, кажуть, він символізує бойовий дух і обов'язково приведе українську армію до перемоги.
Ми його швидко, можна сказати, вирили, накрили, щоб людей зберегти життя їм, а вже облаштовувались дуже помало, тому що дуже багато часу йде на дежурства, на якісь виїзди, на бойові тривоги. Зараз вже тут, в принципі, є все, що потрібно бійцям для життя. Тобто пічка, є чим обігрітись, є де спати, і стіл поїсти.
У цьому бліндажі живе й лікар Євген. Каже, зараз частіше лікує бійців від застуди і побутових травм.
Ну ви ж розумієте, тут дрова, то есть, тут транспорт, важка техніка, броня, то есть, розумієте, переломи, розумієте, то есть, от така травма, то есть, от, погодні умови.
Вона хоче. Тільки щоб вона не втікала.
Ну, хлопці молодці у нас козаки, то закалені, швидко видужують.
Воїни кажуть, до такого побуту і стрілянини вже звикли. Більше заважають спати вночі миші. Від них рятує Маруся. Вікторія Пластун, Микола Макогон, Перший національний.